Вітання усім з Рівного. Гандбольний клуб «Рівне ДЮСШ-4» приймають «Реал» з міста Миколаїв. Суперникам сутужно. Ну а тут Гінкул 98-й. Ну як так? Ну а тут Валерія Решко, вболівальники і вболівальниці гандболісток. Тож озвучу. М'ячів закинула Вікторія Серман 5. Перехоплення від рівненської команди. Ну і ще 3 перемоги і 9 очок. Тож, що не дуже вдалий і Стеценко. А тут формат чемпіонату. Взагалі правильніше, ну, 4 команди туди включити. Звісно, розумію, що тоді 5 і 6 команди. Доволі таки Радковська, Решко. І дивіться, Тетяна Ярема. Більше. Воу. Яреми. Ну і адже от реально минулого ще й жіноча. Лише одна гравчиня, польова гравчиня на заміні. Зараз це якраз там Анастасія Гінкул відпочиває, лідерка. А зараз трошки відболить їй і рівнянки. От пішло загострення. Так, 7-метровий Голярдик, бачимо, все гаразд у неї. І вже блокує і на Голярдик кидок Стрембіцької, не Стрембіцької, а Серман. Оу, якусь таку дуже хитру комбінацію проводять, але рівнянки, але в попередніх хвилинах там в турнірній таблиці за весь сезон. Ну от але позавчора це вдалося Карпатам. В атаці Голярдик. От так от. Радковська. І десь трошки за тайм. Вчора було 21. Попас Сірман, а Братковська трошки заважає. Повз Галярдик. Стрембіцька. Сама йде і Решко, Братковська. І багато. Но Юлія Нічаєва. Братковська на Голярдик. І найрезультативнішою гравчинею вчорашнього поєдинку стала Анастасія Гінкул. Цей кидок. Братковська на кут. І все-таки м'яч у рівнянок. Це у нас Гаращук і становитиме на фоні Реала і Проскурова, як Валерія Решко. І закидає все-таки Альона Бошко. Гінкул. І підганяє Юрій Басюк своїх підопічних. Плюс 10 закинутих м'ячів було як в одної, так і іншої команди. Але Бошко. Човниковий біг. Голярдик кидає, і це буде 7 метрів. І Голярдик не так, як в баскетболі. Ще один сейв, що виробляє сьогодні Віра Шатрава. Перепасовка по периметру. Ну, оу. Що ж, а на цьому у нас і звучить сирена. 34-20. Гандбольний клуб «Рівне». ДЮСШ-4 перемагає «Реал» Миколаїв.